Буде, а. Питає Рома Смальця, куди ти ці балончики деваєш? Каже, топиш грубу без дров, наверно, їм, що так уходять в тебе вони скоро. Зараз будемо заправляти Андрійку балончики по новій системі. Зараз поїдемо купимо шланга. Попробую, так як написали мені в коментарях. Роман буде нашим оператором. <laughs> Ну, далі буде. Он поки місць почне писати. О, почав писати.
Блядь, Вася.
Восьмерка. То я ж тобі кажу, якщо
Треба десятка, блядь, мене немає восьмерки.
ну, вон налізе, ти в кипяток засунь.
Який кипяток воно касем нахуй єбав нахуй і все.
Нова система для цього, для заправки балона.
Да.
По ваших коментарях робимо. Людина посовітувала. Шланг, штуцер, так само від тої гайки до балона. І старий пальник. Зараз ми його тут одріжемо, насунемо, хомутами зажмемо, балончика під'єднали, гайку прикрутили до балона
Да, коп тобі пласкупці, коп тобі ще пласкупці десь.
і будемо пробувати заправляти. Провіримо. Нема вже плоскогубців буси. Тебе руки як плоскогубці.
Под хуй заточені, блядь.
Я ж казав, давай в кипяток. Ну, далі буде, бо то поки натягне, то рак на горі свісне.
А, бля, я...
Хотів я... Так, подожди, стой, стой, стой. Пише. О, то воно пише, йо-моє.
Ну.
Шо?
Хотів цього одрізати, а воно викручується, викручує. На. Все, розібрали, зараз шланга надіне. Де ти, смалець, надівай на шланга. Чи його обрізати треба?
Та що надіти? Треба хомут. А, бач.
Ну, буде.
Малий? То пойде на оце. Сюди піде.
Ну.
То запихай його, да, зажми. Тільки добре запихни.
Ага, а потім як ми туди запхаємо?
А?
Потім як ми туди запхаємо?
А того розкрутимо і запхаємо, чого ти такий?
Ладно.
З говна із каналізаційних трубок, блядь.
А тебе шланг не пробитий був?
Та, <laughs> блядь. Це ще знак питання, блядь, може і бути така хуйня.
О, все, пиздец.
Що, надів? Ні, не надів, да? Малий. Ну, далі буде, ждіть, бо тут буде розтягується резина. Мав себе знімати, то знімає хлопцю. Майстри прийшли. По кришах. Зажимаємо. Шланг, конечно, такий, що можна було тут на три, три, три балона заправочних зробити.
Закрито.
Закрито, блядь. <laughs> Открито. Буде хуярить.
Ш- ш- шланг не спускає. <laughs> Так, що?
Все, давай.
Е, Решили вже підключати, заправляти балона, і тут оказалося, що не надів смалець на гайку на штуцера.
Не смалес, блядь, Вася, нахуй, все тебе, блядь, не іномарка, тут думать треба, блядь.
Давай, знімай з балона.
Ти що з балоном, блядь?
Откручуй. Бо я десь тут вже подів, не знаю де.
Заєбало нахуй.
Тут ліва різьба.
Не, ну то пиздец.
Так, мого клапана цього знімай, це він хай пригодиться. Резинка уплотнительна є.
Да, ну що? Викрутку. Там є там сієна.
Так, що? Надів вже гайку. Надіває шланга.
Если, бля, хоть не опозорить нахуй, сука, на все рокітне, блядь.
Да, не тільки на, на Рокитне, ще й на Україну.
Пошел ты нахуй, я лучше куплю ты, блядь, баллоны нахуй.
<laughs> Тож, я ж тобі газ безплатно дав.
Нахуй мне твой газ, блядь.
Е, як то там, е, хто ти там по професії? Слесар?
Я?
Ну.
Хуй я знаю, я по професії, блядь. Разнорабочий.
Я знаю, ні, це тебе ж професія підходить до цієї отвертки <laughs> ключа.
Не подъебуй, блядь. Що-то я, блядь, прийшов, щоб ти мене заправив, блядь, а ти почав хуйньою страдати.
Ну що, зараз заправив. Возьме шланг, мож, можна було цього переходника не ставити просто <laughs> в рота.
Я тебе, я як цю приспособу зробив, то я її додому заберу нахуй.
Ага. Получается, що шланг твой, штуцер мой і пальник мій, да?
Ти сюди що я резинку?
Да, резинка обов'язково. Ключик. Ти хоч в шаг попав. Я тебе знаю.
Я можу вдруге попасти.
Ти диви, бо гайка дюра, ця бронзова може лопнути.
Та й хуй на є, блядь, це ж не мій балон, блядь.
Поджав, все, хватить. Пробуємо. Починаємо. Ну.
Ну, балон холодний, блядь.
Шипіть не болтай, подожди. Шипіть.
Шипить.
Направляє.
А скільки треба?
Зробили наклон балона. Поки перестане шипіть. Я думаю. Ти відкрив добре?
До конца.
А, балоні.
А балоні я не знаю. Відкрито.
Все, перестав.
Добре, послухай.
Ну, ще булькає трошки.
Вася, фати, тут є вже двісті грам, блядь.
Зараз ми зважимо, побачимо, йду по веса.
Та фати, все, закривай. Блядь, не вгадав на п'ятдесят грам.
Е, зважили п'ятсот, сто п'ятдесят дев'ять грам. По новій системі попробували, побачили. Перевертаємо до гори балончика. Газ під наклоном. Все, газ пішов. Шипить. На пятно.
Блядь, будем заправщиками нахуй. Не кидайте старі балони.
Зараз побачимо, як воно покаже.
Ну, сімдесят гривень вже заробили.
Угу. Балончик стоїть шістдесят чи шістдесят п'ять гривень. сімдесят гривень заробив. Зайди в інтернет, побач, скільки сто... важить кілогра... кілограм газу. Типа, скільки по об'єму літраж виходить. Чи так само літр, кілограм, чи ні?
чотириста мілілітрів на балончику написано.
чотириста мілілітрів. А, чотириста мілілітрів газу це двісті двадцять грам. Типа, разом з балончиком.
З, з балончиком.
Ну, як довго шипить. Так, якщо донизу балончик, то довго шипить, типа. А ну, виключай. Ставимо на веса. Ого, це вже даже пере, цей, пере заправили на двадцять сім грам. Коротше, якщо перевернутий балончик, заправляється за одну цю і не треба спускати пари. То, скажімо так, що цей метод мені більш подобається. Все.
Мені цей метод дважди подобається. Пиздец, блядь. Нахуй балони куплять, блядь. Пошли, Петрович, до хати, блядь.
Ага, прийшов безплатно, заправив. Шланга одного, да?
Все, Вася, дякую, шланг тобі остається, блядь.
<laughs>